Що робить у нас з людей державних зрадників або глорифікаторів російської агресії, це зрадонька. В чому загальний, загальна риса всіх колаборантів? Здебільшого вони не сприймають Україну як державу. Тобто, як країну, окей, як етнос, ну, типа, хутор там, да, якийсь, окей. А, як е, навіть, навіть там вишиванки і все таке інше, насправді їх це не дратує. Їх це дратує в контексті держави. Та, звісно, що росіяни дуже багато можуть розповідати про нацистів і все таке інше, і що українців взагалі не існує, але якщо просто гіпотетично уявити собі, що е, їхній план вдався, да, на самому початку повномасштабного вторгнення, то ми би побачили через три дні, як вибігають на сцену е, Повалій з Ані Лорак, причому неважливо де на сцену, і співають «Червону руту», і «Ніч яка місячна», і всі сидять росіяни, в тому числі в залі, і плачуть, тому що, ну, ви розумієте, так, эти, вот эти вот хохлы, они же, ну, же, ну, на хуторах же песни-то хорошие у них были. Тобто, поки українець танцює гопака і співає їм про Червону руту, їх все влаштовує. Поки це українець в сенсі, ну, певної там територіальної прив'язки.
Фольклорному.
Да? Культу... Проти культури вони також нічого не мають. Але це має бути е, територіальна якась географічна прив'язка або е, прив'язка до е, того, що вони в складі Росії. Тобто це маленький такий етнос, ну, малороси, що сказати, малороси, які є в складі е, Росії, які гарно співають, гарно готують, гарно танцюють, е, і вишиванки ці прикольні, і все прикольно. Ну, української мови треба поменше, звісно, так, іноді її час від часу треба забороняти. От. Але, в принципі, і загалом це їх влаштовує. Так само це влаштовує і колаборантів. Колаборанти також, повірте мені, нічого не мають проти борщу з салом. Вони його люблять. Вони просто ніколи не замислюються, коли росіяни пишуть «Сало Україні». Я, я їх завжди питаю, а Росії що?
Угу.
Ну, окей, у нас є там борщ, сало, у нас є пампушки, у нас є багато чого суто українського. А в Росії що? Вони ніяк не можуть мені відповісти на це питання, тому що відповідати щами якось, <laughs> знаєте, незручно.
No.